Чи пам'ятаєш ти е, свій перший поцілунок?
Пам'ятаю, це було дуже дивно, тому що ми з дівчинкою, яка мені подобалась, нам на той момент було років, не знаю скільки, п'ятнадцять. Е, Ми подобались одне одному, і день народження був у когось, і чомусь ми вирішили полізти на дах в нашому ресторані, в моєму е, містечку в Новоселиці. А той дах був е, з голубами, і це було досить і романтично, і дивно, тому що там, <laughs> там відбувся перший поцілунок. Е, і <laughs> пахло е, голубом, <laughs> розумієш? І постійно, і постійно, да, це пір'я, і вони десь літають.
Ви були в пір'ях?
От. Але завдяки цьому я запам'ятав перший поцілунок.
Сплошна романтика. <laughs> Тоді випливає друге запитання. Е, Яке для тебе ідеальне побачення?